Вітаю вас, друзі! Сьогодні трішки поговоримо про клапан управління турбіною та саму геометрію турбіни. Стосовно геометрії ми порівняємо нову та стару геометрію, скажу її ціну, за скільки купувалася, ну і оглянемо візуально. Датчики теж оглянемо візуально, покажу, який взяв, та розкажу вам деякі свої спостереження. Датчик купував PIERBURG, його вартість, здається, мені на момент покупки 1700 гривень. Номер його 70 22 56 04 0. Виглядає він ось так. Коробка була запакована, все це було запаковано. Я вже трішки поїздив на цьому датчику, я зняв просто для відео. Ну, ось так він виглядає. Знову ж таки, парт-номер, номер запчастини, той самий, який я вам назвав. Кришечка з якихось пір уже коричнева пішла на пірбургах. Номер, бачите, тут, скоріше всього, був реношний, він спилений, а от PIERBURG чомусь немає номера тут, тільки наклейка. Всередині бовтається шарик, тобто це нормально для клапана, для порівняння беушний так само, але мені здається, він плотніше тут ходить, цей свободніше. Ну і ось такий з Китая замовляв. І стосовно цих датчиків хотів би сказати, чому я купив датчик. Тому що в мене, в принципі, машина їде в цілому, але геометрія турбіни часто закисає. От чому я і купив нову геометрію турбіни. І ось нещодавно я їздив на ось цьому датчику. Машина прекрасно їде, відкликається на педаль акселератора, все нормально, без всяких передувів, без помилок, але проблема закисає з якимось часом турбіна. Якщо поміняти на ось цей датчик, це беушний датчик, а може і той, що машина купувалася з ним. Якщо поставити цей датчик, машина стає в'яліша, але при тому за якийсь час, навіть може там за кілометрів 100 або там за декілька кілометрів по місту, геометрія розходюється. Ну, все залежить від того, наскільки вона вже запущена. Геометрія відходить і знову ж ходить вільно, є начебто нова. Але останній раз я підключив на виход до клапана ще через тройник манометр і викинув його на лобове скло. І що я помітив, що ось цей клапан видає на виході мінус 0,5 бар вакуума, хоча має видавати мінус 0,6. При тому він реагує на скидання газу досить чітко. Тобто, якщо трішки газанути, легенько скинути газ, манометр зразу починає реагувати і потрішки спускати вакуум на керування турбіною, спускає плавно знову ж таки і плавно піднімає знову ж до верха, до 0,5, до мінус 0,5 бар вакуума.
Ось цей датчик поставив, на якому машина прекрасно їде. Цей датчик на виході може подавати на турбіну всі там мінус, по-моєму, 0,75 вакуума, там які приходять з вакуума, а може трішки менше. Тобто він набагато більше передає. І робота його яка? Вже на сильних перегазовках він повністю скидає вакуум. Він просто його кидає на 0, а потім плавно повертає. Якщо якісь режими такі плавні, невеликі, трошки газу дав, трошки відпустив, стрілка мертво стоїть на мінус 0,75 там, чи на мінус 0,7 і все. Тільки різко газанув, він побачив, що є передув, він його різко кинув на 0, а потім різко підняв. Тобто плавності роботи в цього китайського клапана зовсім ніякої немає. Хоча при цьому машина, їй, ну, здавалося б, деякий час, поки геометрія не закисне, вона досить таки добре реагує на педаль акселерометра. Ну а відповідно з цим вона трішки не додуває, плавніше, але при тому геометрія розкисає. Ось така різниця. Ось цей датчик. Стосовно беушного ще датчика. Але при цьому, знову ж таки, багато ходить в інтернеті, відрегулюйте його. Ну і розкажу я своє дослідження, знову ж таки, з цим манометром до регулювання. До цього моменту датчик плавненько реагував, але не дотягував до 0,6. Моя думка на той момент: давай я зараз трішки гвинта під цією кришечкою покрутю, добавлю трішки тиску, 0,6 зроблю. Підкрутив з манометром все, я прямо дивився на манометр, піднімаю тиск, ну, вакуум. Піднімаю вакуум до 0,6, все, 0,6 є, сідаю в машину, знову перегазовую і дивлюсь на манометр. Після регулювання цей датчик став регулювати як цей. Він просто не регулює, немає вже такої плавності, він не реагує плавно, він може тримати, а потім різко скинути. Або при легкому реагуванні на педаль, там, ну, відпусканні педаля, там, зброса, він вже кидає його просто на ноль. Тобто тільки поліз до регулювання, навіть винт я крутив, то перший проворот, я його так, з таким зусиллям, він начебто як заклеєний, от зафіксований з завода чимось всередині. Я так хоп, зірвав. Підналаштував там, не пам'ятаю, в яку сторону я там налаштовувати. Налаштував, все, після того цей датчик, після, вибачаю, що називаю датчиком, я вже забув, клапан управління геометрії турбіни, він перестав плавно регулювати до моменту, ну, перестав так плавно регулювати, як регулював це до мого втручання в його регулювання.
Ну, а новий, я думаю, все ж таки вже регулює. Я на ньому їздив, але вже геометрія наскільки закисла, що він повноцінно не може показати свої. Ну, я манометра ще не підключав, але повноцінно він не може працювати, тому що геометрія вже наскільки закисла, що вона в мене там 5 мм ходила. Відео окреме буде. Якщо воно вже вийшло, то воно буде в правому куточку. Якщо ні, то заходьте на канал, там десь буде відео, або вийде скоро, або вже може й вийшло. Просто заходьте на канал, дивіться. Це стосовно клапана, трішки затягнув я. Ну а давайте тепер стосовно геометрії подивимося. Геометрія Jrone взяв, такий самий як картридж. Турбіну я вже зняв і там в відео я говорив, турбіна у мене пройшла після заміни картриджа десь понад 23 тисячі. Люфти на картриджі допустимі в межах норми, так сказати. Є масляний люфт, не більше. Немає ніде задирів на холодній частині, на гарячій, крильчатки компресорного коліса ціленькі, все, ніде нічого не шкрабає, все ок. Тому я взяв знову ж таки цю фірму. Геометрія здорожчала, зараз вона 1500 гривень я віддав за ню. І що ми маємо в комплектації? Давайте глянемо. Ось, в принципі, вся комплектація в коробці, нічого більше немає. Новенька, чистенька, гарненька. В комплектації у нас гвинти кріплення до корпусу турбіни самої геометрії, соплового механізму, дистанційні ось ці бочонки і сама геометрія з кільцем. Так, підрозібрав трішки, все досить таки легко ходить. Люфти, я думав, у нової мають бути менші, але вони досить таки є. Ось для порівняння стара, але знову ж таки порівняння може бути трошки неповноцінне, тому що я помив від сажі, це робоче з моєї турбіни. Можливо, сажа в самих отворах, і там вона ще може трошки прибирати цей люфт. Хоча він досить таки теж великий. А ну, ось так. Навіть, мені здається, менший люфт. Але проблема цієї геометрії в тому, не знаю, складно порівняти. Проблема її в тому, що вона приклинює і бачите, ось тут такі задіри. Це свідчить, що лопатки перекошуються. Бачите? І підклинюють в корпусі. Можливо, ще це причина. Тому через той замінюю і клапан, який має правильно керувати турбіною, і саму геометрію вже замінюю, тому що, щоб виключити вже ще причину геометрії. Там на відповідному кільці, в яке воно ставиться, теж є такі трошки притіри цих лопаток.
І це все мене спонукає до заміни. Все ж таки вже замінити і закрити це питання. Давайте ще поміряємо зазор, хоча я не бачу тут зовсім цього зазора між лопаткою і цим 0,5. Навіть 0,05 ось так. І спробуємо завести. Ну, 0,5. Ось тут. Начебто проходить. Є все-таки якийсь зазор. Давайте подивимося на нову. Нову навіть трішки тугіше проходить. Бачите? Не знаю, про що це свідчить, чи це добре, чи це погано. Але надіюсь, ну, картридж мене радує поки що на таких пробігах, проблем ніяких з ним немає, тому я думаю, геометрія теж буде якісно зроблена і буде відповідати своїм робочим параметрам. Ну, полірування, як ви бачите, тут досить таки сильного немає, все в рисках. Побачимо, як це буде працювати. Люфт. Бачите, знову ж таки показую люфт. Він є. На відміну від старої. Ну, він теж є, в принципі, плюс-мінус такий же. Товщина одинакова. Більше, в принципі, я нічого, на жаль, не можу розказати про геометрію. Зараз буду збирати турбіну і далі буду слідкувати за цим всім. Тому підписуйтесь на канал. Обов'язково по датчику я ще зроблю відео, як він працює. І для порівняння, як цей скручений працює, треба буде окремо зняти, і як ось цей працює. Обов'язково зроблю. Відео буде цікаве. Тому, як я вже сказав, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки. До зустрічі, друзі, в наступних відео.